Доброго ранку, малята! Доброго ранку, шановні батьки! Ось і закінчилось літо, прийшла до нас золотиста осінь, але все-таки хочеться ще трішки продовжити його. І давайте пригадаємо, чим же в нас асоціюється літо? Що нам нагадує про літо? Чим ми займалися таким цікавим? А ну скажіть, малятка, чи купались ви в морі чи річці влітку? Так, звичайно, в жаркі дні хотілося прохолоди, так? А ще на березі річки, де є пісочок, чи, можливо, в пісочниці, можна побудувати якийсь замок чи щось інше вибудувати, якусь фортецю. А також дітки влітку засмагали на сонечку, так? Грілися на теплому і приємному сонечку. Що ж ще ми можемо пригадати про літо? Чим можна займатися ще влітку? Скажіть, чи ходили ви з батьками на пікнік? Можливо, хтось жарить смачний шашлик, так? А можливо, ви дуже полюбляєте кататися на велосипеді влітку. Також, можливо, хтось ходив влітку з батьками на риболовлю. Спіймали гарну рибку, так? Все це можна робити влітку. А також дуже корисно і приємно це заняття – ходити босоніж по травичці. Це можна робити влітку, коли травичка і земелька тепленька. Так? А ну давайте пригадаємо, а що ж смачним ми ласували, чим ми смачним ласували влітку? Звичайно, смачним, солодким, прохолодним морозивом, так? Коли дуже жаркі дні, можна так посмакувати таким прохолодними ласощами, так? Також літо в нас асоціюється з фруктами різними, ягодами, так? Правильно. Також влітку є дуже багато різних квітів, які нам дарують свої аромати, свої пахощі, так? Ну і, звичайно, літо в нас асоціюється з сонечком, теплим, привітним сонечком, яке нас зігріває своїми яскравими промінчиками. Тож пропоную, малятка, і нам сьогодні з вами намалювати сонечко, таке яскраве, жовтеньке сонечко, яке буде нас восени нагадувати нам про теплі літні дні.
Давайте приготуємо все необхідне для роботи. Нам потрібен аркуш білого паперу, фломастери, серветка та жовта фарба, а також ложечка для фарби та виделочка. Ми спочатку беремо жовту фарбу, наносимо її на аркуш паперу і трішки розтягуємо, робимо невеличкий кружечок. А потім ми беремо виделочку і цю фарбу ми розтягуємо по нашому паперу, робимо такі промінчики, яскраві та жовті промінчики. А коли наша фарба підсохне, то ми намалюємо фломастерами оченята та посмішку нашому сонечку, щоб воно дарувало нам своє тепло і свою посмішку у холодні осінні дні. Ось погляньте, малятка, ось таке сонечко вийшло в мене. Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята. Бувайте!